Отож, пане Євгене, операція українських військ, начебто українських військ у Курській області Росії отримала від західного світу зелене світло. Більш того, завдяки їй партнери просто зараз змінюють своє ставлення до ударів по території Російської Федерації. Це я цитую якраз уривок із матеріалу видання «Політіко». І, власне, журналісти звертають увагу наразі, що немає жодних ознак нині, щоб західні союзники, які раніше демонстрували обережність і нерішучість, чинили супротив діям Збройним силам України на території ворога. Ми то розуміємо, що нині на Курщині ніяких українських військовослужбовців, ніяких збройних формувань України немає, але неофіційно зрозуміло, про кого йдеться, звичайно. Бачимо підтримку з боку Заходу. Чи не зупиниться вона невдовзі, чи не змусять нас західні союзники продовжувати далі діяти рішуче із застосуванням, зокрема, і їхньої зброї далекобійної?
Ну, по-перше, не варто розраховувати на постачання далекобійної зброї. Це, я думаю, очевидно, тому що постачання далекобійної зброї буде Росією розцінено як ледь не безпосереднє втручання в агресію проти Росії. Кремль і так любить повторювати тезу про те, що НАТО воює в Україні, а постачання там, скажімо, атакамс чи таурусів — це буде означати просто дозвіл на безпосередню участь. І давайте не забувати, що західний світ досі живе в парадигмі того, що є сильна Росія, з якою треба рахуватися. Я б сказав, що події останніх днів на Курщині, вони призвели до дуже суттєвої деміфологізації Росії. Тому що теза про недоторканий російський кордон, фраза Путіна про те, що кордони Росії ніде не закінчуються, вона сьогодні просто отримала днями цими удар під дих. Надзвичайно швидко, надзвичайно потужно. І якщо наступ українських сил, будемо називати речі своїми іменами, я не бачу причин цього не робити, тому що Україна діє абсолютно в нормах міжнародного права, адже вона стала жертвою агресії майже 900 днів тому, і тому вона має право повністю давати відсіч в такий спосіб, як це відповідає її інтересам. Не бачу підстав про це не говорити. Відповідно, Росія суттєво деміфологізується Понад сотня російських військових добровільно здались в полон. Ми бачимо, що тисячі мешканців Курської області, не дочекавшись нічого, не дочекавшись допомоги, вони змушені були виїхати, ну, вони виїжджали, відповідно, далі від бойових дій. Влада їм нічим не допомогла. Рішення Путіна про те, що виділити 10 тисяч рублів, це $100, трохи більше, ніж $100 допомоги, ну це копійки людям, які кидали свої помешкання. І, звичайно, що Росія, ну це просто імітація допомоги. І я думаю, що мешканці Російської Федерації це усвідомлюють. Далі ми бачимо, що Росія, ну, з одного боку намагається підтягнути резерви для того, щоб зупинити наступ українських сил. З іншого боку, українські військові вже продемонстрували прапор на території Білгородської області. Тобто розширюється територія, яку українські військові контролюють. Вчора прозвучала цікава фраза в публікації The Economist про те, що зараз українські військові захопили більше території, ніж під час минулорічного контрнаступу, про який дуже багато говорили. Цей наступ став несподіванкою не лише для Росії, але й для наших західних партнерів, і про це теж треба говорити. Але правда полягає ще в тому, що українські військові зараз просуваються набагато швидше, ніж це роблять росіяни на території Донецької області. Це теж правда. І про це теж необхідно наголошувати, і на це теж необхідно звертати увагу. Тобто Україна своїми діями, українські військові, вони суттєво деміфологізують Росію. Вони подають сигнал не тільки нашим західним партнерам, вони дають сигнали Китаю про те, що Росія далеко не є такою сильною, як вона може, роздуваючи щоки, про себе говорити. Це не так. Тобто вона на сьогоднішній момент фактично перетворилася, ну, на звичайну державу, не, ну, просто з великою територією. Ну, вдумайтесь, найбільша в світі за територією держава веде війну на власній території. І при тому, що вона стала агресором проти України майже 900 днів тому. Це, так би мовити, свідчення того, що розплата за агресію, вона неминуче настане. І це дійсно може бути зламом для наших західних партнерів, але також давайте не забувати, що вони перебувають в масі своїй на сьогоднішній момент політики в відпустках, тому вони, ну, я думаю, реагують в дещо розслабленому стані.
Пане Євгене, от є нині багато теорій з приводу того, яка головна мета заходу начебто українських військ у Курську область Російської Федерації. От, наприклад, є така думка у газеті Financial Times від колишнього міністра оборони Андрія Загороднюка про те, що мета – це якраз відволікання російських військ від інших ділянок фронту, показати також, що Росія не здатна захистити власний кордон і спробувати перехопити ініціативу на фронті. А що ви для себе виокремлюєте з цих подій, які, можливо, цілі вже були досягнуті, про що ми можемо говорити, і які ще можуть досягнутися?
Я не думаю, що Україна захопить Курську атомну електростанцію, хоча не виключаю, що зможе витіснити звідти російські війська, просто змусить підрозділи Росгвардії, які охороняють її, звідти піти. І тоді, ну, але підключити Курську атомну електростанцію до української системи МАГАТЕ не дасть. Тут не повинно бути жодних сумнівів з цього питання, ну, тому що вони так працюють в такій парадигмі. Це перше. Друге, маємо розуміти, що Україна, захопивши газовимірювальну станцію в Суджі, вона продемонструвала, якщо хочете, привернула увагу до того, що фактор російського газу більше не є вагомим для європейської економіки. І це теж правда. Я вже сказав, що ми здійснюємо деміфологізацію Росії. Це важливо не лише для України, але й для всіх держав, які усвідомлюють російську загрозу. Ми ж, ну, говорити про військові наслідки, я думаю, ми на сьогоднішній момент не будемо, тому що ми бачимо, що операція триває, і я думаю, що ми всі вболіваємо за наших захисників, які здійснюють заходи активної оборони. Так це називається військовою мовою.
Цікаво, чи вплинуть події, що відбуваються нині на Курщині, на рейтинги Путіна, диктатора Російської Федерації, внутрішньо якраз, і наскільки це може, власне, відбутися? Як російське суспільство може зреагувати, чи вже реагує на все те, що відбувається, за вашими спостереженнями?
Російське суспільство може отримати хвилю пропагандистську, яка вже почала формуватися, бо російські пропагандистські структури говорять про те, що українські військові вбивають там вагітних жінок, дітей і так далі. Це все брехня.
Брехня, яка не підтверджується жодними об'єктивними доказами. Просто Росія почала цю лінію вибудовувати ще кілька місяців тому, коли Україна розпочала влучні удари безпілотниками по різних об'єктах. І якщо ми подивимось про повідомлення про удари безпілотниками, то складеться враження, що на кожному цьому об'єкті гинула або вагітна жінка, або дитина. Ну, ми ж розуміємо, що так не буває, в принципі, апріорі. Тому що удари завдаються по об'єктах, які мають військове значення, які відповідним чином охороняються тощо. Що стосується популярності Путіна, то вона може відображатися дуже цікаво, тому що в вересні цього року, 8 вересня, в Росії має бути єдиний день голосування. І єдиний день голосування – це передбачає, зокрема, вибори губернатора Курської області. Там мають проголосувати, підтримати за нинішнього ВО губернатора Алексія Смірнова. Йому Путін публічно побажав бути мужнім під час цих випробувань. Але мужність і ефективність – це, як виявляється, абсолютно різні речі, тому що чимало мешканців Курської області скаржаться на те, що вони не отримують ніякої допомоги від держави, що вони фактично опинилися сам на сам з проблемами і так далі. Тобто, ну просто, розумієте, в Росії немає демократії, тому сказати, що цей епізод бойових дій вплине на рейтинги Путіна, у них що, є хтось крім Путіна в політичному сенсі? Нащадки Жириновського чи 80-річний Зюганов, лідер комуністів? Ну, ми ж розуміємо, що це, знаєте, статисти на політичній дошці. Тобто, я думаю, що будуть якісь заходи з кадрові рішення тощо. Але в будь-якому випадку сказати, що ну, російське населення все підніметься і почне битися з Путіним насамперед, я думаю, ні.
Пане Євгене, а наскільки події, що відбуваються на Курщині, в зовнішньополітичній, так би мовити, площині можуть вдарити по Путіну? От ми ж бачимо, в нього є друзі там з Китаю, Сі Цзіньпін, з Угорщини Віктор Орбан, врешті-решт Північна Корея також братається із Російською Федерацією. Як ви розцінюєте, власне, те, як спостерігають світові ось ці диктатори за цими подіями?
Я думаю, вони спостерігають. Кожен з них просто збільшить прейскурант за свої послуги. А Китай, я б хотів би, щоб усвідомив, що підтримка Росії – це не є шлях до припинення війни, це є шлях до її продовження. Китай мав би усвідомити, що повинен виступати в ролі арбітра, а не в ролі сторони цього конфлікту. Я розумію, що у Китаю є свої плани, і він зацікавлений був би якраз, можливо, в розпаді Російської Федерації. Але як це буде реалізовано, ну, це залежить в тому числі і від нас. Україна, українські військові показали, що вони спроможні завдавати Росії удару під дих. І я впевнений, що не лише в Китаї, але й в західних столицях це добре побачили. Я думаю, що ініціаторів тепер переговорів з Росією трошки в цій ситуації буде їм менше ентузіазму. І вони, я думаю, будуть все-таки більш спокійними. Тому що вони, ну, в принципі, говорити про те, що зараз вести перемовини з Путіним в умовах, коли він отримав такого, ну, знаєте, політичного, військово-політичного ляпаса, я не думаю, що в якийсь спосіб Росія може піти на переговори в нинішній ситуації.
Пане Євгене, бачимо реакцію із Білорусі. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко дав вказівки на посилення угруповання військ на Гомельському і Мозирському тактичних напрямах, які межують із Київською, нагадаю, Чернігівською і Чернігівською областями. Чи можна в цьому вбачати, що якраз намагається нині Лукашенко допомогти своєму другу Путіну, чи все ж таки він переймається більше за себе?
Лукашенко переймається більше за себе, тому що він став об'єктом критики з боку російських воєнкорів, які закинули йому, що, мовляв, Україна перекинула резерви від білоруського кордону і завдяки цьому завдала удару по Курській області. Лукашенко на це реагує чутливо, і якщо пару тижнів тому кілька російських дронів пролетіли на територію Білорусі і там ніхто навіть не чухався, то тепер там заявили про те, що якісь невідомі дрони опинилися над білоруською територією, були збиті, ну там передали, ну у нас же, як Лукашенко, у нас єдина система протиповітряної оборони, ми все робимо з Росією разом. Ну, це в даному випадку гарна міна за поганої гри, тому що Білоруські військові, і це давно не секрет, не хочуть воювати проти України, як і білоруси не хочуть втягування в війну. Білоруські громадяни ще більш-менш ставляться до того, щоб працювати на підприємствах, які виконують російські оборонні замовлення, але йти на війну, ну, для них, я думаю, це абсолютно неприйнятна ситуація. Це те, що білоруси не підтримують, і це ті соціологи, які часом проводять дослідження всередині країн. Я також зауважу, що, по суті, Лукашенко змушений реагувати на ці випади і давати відповідь, ну, не Путіну, а навіть не Білоусову, міністру оборони, а фактично російським пропагандистам. Це при тому, що білоруська державна пропаганда повністю підпорядкована російській, але він змушений показувати, ну, знаєте, і це виглядає з боку достатньо кумедно, що коли летіли білоруські дрони, про які писали білоруські моніторингові канали, даруйте, російські дрони, то тоді Білорусь не реагувала. А зараз, коли таких дописів не було, то почали розповідати про те, що вони щось мужньо збили і не дозволили потрапити на територію Росії. Ну, в цьому весь Лукашенко, він великий любитель одягати військову форму, правда, знаєте, мабуть, не пам'ятає того, що наявність військової форми не робить людину військовим.
Пане Євгене, і ви вже згадували про те, що Росія розвернула кампанію пропагандистську, намагаючись якось звинуватити наших військових у різноманітних військових злочинах. Чи зможе вона цю політику також і цю риторику просувати в ООН, намагаючись світову спільноту змусити натиснути на Україну?
ООН не має механізмів реального впливу на будь-яку державу. Якби такі механізми були, то б Росії вже б мотали нерви, починаючи з 24 лютого 2022 року. Ми ж це чудово розуміємо і знаємо, що світова спільнота якраз добре усвідомлює, чому розпочалася війна і що Росія хоче в цій війні досягнути. Тому швидше, я думаю, буде Росія намагатися тиснути на громадську думку країн Заходу для того, щоб не допустити посилення допомоги Україні. Тобто, коли я говорю, що Україна не отримає далекобійної зброї, то це і російські агенти впливу, це теж треба усвідомлювати.
Пане Євгене, і на завершення, от люди завжди прагнуть, аудиторія прагне почути, скажімо, якийсь подальший перебіг подій, який може відбуватися з огляду на те, що трапилося протягом крайніх днів, те, що заявляють міжнародні союзники щодо подій у Курській області, що пишуть західні медіа про ці всі події. Про що ми можемо зараз говорити в контексті того, що може відбуватися протягом найближчих днів, можливо, тижнів?
Це залежить від того, наскільки успішними будуть дії Росії з перекидання резервів. Ми розуміємо, що вони у Російської Федерації є, але, як показує досвід, все-таки дещо загальмувався наступ Росії на території Донецької області, і вони там зменшили активність. Тобто, ну, навіть маючи понад мільйонну армію, а Україна теж має понад мільйонні збройні сили, але, розумієте, зразу зосередити необхідну кількість військових для того, щоб завдавати контрудару, тут з цим складно. Міф про ядерний удар по території Курської області з боку Кремля, ну, я думаю, ми залишимо, тому що він нереалістичний. Я думаю, що Росія не оголосить війну Україні, тому що
Пане Євгене, даруйте, хочу вас запитати, а чому нереалістичний, чому ви так вважаєте? Бо якраз зараз є думка про те, що Путін висуне знову свою ядерну дубинку і буде нею погрожувати всьому світові.
ударити ядерною зброєю по власній території, ударити тактичною ядерною зброєю по території власної держави – це розписатися в очах не лише всього світу, а й власне громадян в тому, що росіяни нікому не потрібні і не потрібні в першу чергу Путіну. Оголосити Україні війну – це буде означати, що Росія та Україна є рівними в нормах міжнародного права, як вони реально є. Тобто тому у нас воєнний стан на сьогоднішній момент. А Росія говорить про так звану спеціальну військову операцію. Якщо завтра буде 900 днів вже від старту російської агресії в Україні, то постає питання, чому ж війна не була оголошена зразу. Тобто Путін опинився в пастці власних дій, і Україна його дуже вправно впіймала на протиході в Росії. Я думаю, що цілком вірогідним є сценарій поступового відступу українських військ на українську ж територію, але я думаю, що це буде відступ організований, і він дозволить ще достатньо довго притягувати увагу російських військ саме на Курщині на територію України.
Що ж, будемо спостерігати за цим. Дякуємо, пане Євгене, вам за включення і за те, що розповіли, як ви бачите ті події, що нині відбуваються на Курщині, у Курській області Російської Федерації. Що ж, нагадаю для наших глядачів та слухачів, що спілкувалися із політологом, істориком та директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, на все добре і тримаймося.
Дякую, до побачення.